Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде присвячено сонячному затемненню, яке відбудеться вже цієї суботи, чотирнадцятого жовтня. Саме це затемнення відкриє для нас коридор затемнень. Я про це писала, хто ще не читав, залишу вам посилання, будь ласка, почитайте, поділіться з друзями. І е, сьогодні я вам запропоную таро-розклад, я знаю, що ви це любите, і сподіваюся, що ви віддячите своїми лайками та коментарями. І сьогодні я також для кожного з вас оберу три карти як підказки для цього сонячного затемнення. Пару слів хочу сказати про саме сонячне затемнення. Воно буде в Києві ввечері о дев'ятій годині вечора. І взагалі до цього сонячного, ми з цього сонячного затемнення в Києві не побачимо, тобто це інша частина півкулі буде бачити, але це не означає, що ми не відчуємо його або що воно не вплине на нас. Хочу нагадати, що сонячне затемнення – це перший місячний день, але це енергія, яка в тисячі, в тисячі раз сильніша, ніж просто розпочатий місячний день. Тому саме в фазу, коли тільки почнеться це затемнення, і годину після, після початку цього першого місячного дня буде дуже сильна енергетика, коли важливо загадувати свої бажання, записувати свої плани. І, до речі, це не лише плани і бажання на місяць, а це можуть бути плани і бажання на півроку, а то і на рік, тому що сила його буде дуже сильна. Я вам раджу написати ці плани, записати як на півроку або на рік, на ваш вибір, так і на місяць, тобто більш коротенькі, які ви плануєте зробити там у наступний місячний місяць. І що важливо ще е, сказати, що оцей весь час до сонячного затемнення ми готуємося. чотирнадцяте жовтня нам пощастило, тому що самі дні Гекати вони будуть, вони вже тривають, і, і е, самий такий складний день це буде п'ятниця напередодні сонячного затемнення, а чотирнадцятого енергія, ми будемо жити в енергії тридцятих місячних місячної доби, коли так лебідя – це дуже рідкісний місячний день, тобто він має бути гармоніч-, гармонійним. Але не слід забувати, що затемнення до нас несуть, для нас несуть емоційність, чутливість, чуттєвість. І це затемнення, яке буде чотирнадцятого жовтня, воно буде в знаку Терезів, а Терези в нас відповідають за стосунки і партнерство. Тому воно відкриє для нас тему партнерства і стосунків, налагодження цих, цієї теми в вашому житті. Я взагалі Всі коридори затемнень. Раніше я колись боялася цього. Ну, з самого початку я про це не знала, потім я їх боялася, тому що для мене було таке враження, що в цей момент мало щось там ставатися, якісь там події, якісь негативні. Але насправді так, затемнення, вони висвітлюють нам ті моменти або те в нашому житті, на чому нам потрібно попрацювати, якщо, наприклад, щось негативне складається в цей період, або навпаки, нам дають якісь подарунки, і це говорить про те, що ви рухаєтеся своїм шляхом. І тут, а вже ж, піднімається питання карми, про яку я також писала, і зараз я додатково навчаюся в школі кармології, і про це буду говорити, вам ще багато відео всього цікавого з вами буду ділитися. От, і зрозуміло, що е, ті, хто не знають про карму, ті, хто не вивчають карму, ті, хто не дотримуються законів або не знають їх, вони цього бояться. Але карма може бути не тільки поганою, як звично думати про це більшості, але вона може бути і навпаки позитивною. Це все залежить від ваших дій, думок, того, що ви робите, тому що це причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ви віддаєте і даєте позитив, то ви це будете отримувати на свій рахунок. Тож, сподіваюся, що всі все зрозуміли, і зараз буду обирати для вас карту. Буду е, сьогодні для вас витягувати карту із колоди Таро містичної Оріани. Давно не користувалася цією колодою. Це, до речі, українська колода українською мовою, одна із перших колод українською мовою. Авторами, тарологами її були також українці, тому вона трошечки така темнувата, якраз для затемнення, як на мене, але вона українська, тобто тут навіть застосовані українські наші символи, там русалоньки, мавки, ось так, ось така ціка, цікава слов'янська наша, ну як тут сказати, слов'янські символи, наші слов'янські боги. Тому, що вам потрібно задумати? Як завжди, я буду витягувати три карти. Да? Вам зараз потрібно просто зупинитися. Перша цифра, яка вам прийде в голову, та буде і правильна, і на ту цифру ви дивіться ваші підказки. Я вам раджу не скакати, не загадувати там багато всього, да? Тобто, як деякі люблять там різні питання, різні цифри. Ну, якщо вам так хочеться, то добре, але я вам все ж таки раджу тут питання задавати таке, що там чекати, що вам принесе, що вам принесе це затемнення, сонячне затемнення.
От, і обираєте три карти. Нагадую, що це інтуїтивний розклад, тому ви додатково ще дивіться на карту, і е, я буду давати характеристику загальну е, цієї карти з різних сторін, а ви її застосовуєте до тієї події або е, того, що відбувається зараз у вашому житті. До речі, ще важливо зазначити, що ті події, які відбуваються в коридор затемнень, вони можуть програватися не сам, не в сам день затемнення, або там перед, або після, а це може бути місяць, місяць після, три місяці. І події, які відбуваються саме в цей період, вони закладають ваше майбутнє на дев'ять-вісімнадцять років. Тому цей період настільки важливий і потрібно на нього звернути увагу. Взагалі все, що відбувається в період коридору затемнень, все важливо і на це маєте звернути увагу. І так, один, два, три. Загадуйте карту, і ті, хто загадав карту один, що вам принесе це затемнення, обираю карту для вас. І так, ну ось про символи українські. Карта повішений, вовкулака. Да? Вовкулака – це українською мовою ось така карта. Така трошечки, можливо, темна, але колода взагалі вся темна. Вовкулака – це міфічний ніч, нічний перевертень, побачити світ іншими очима. Дивіться, взагалі ця карта повішений в картах Таро, вона говорить про те, що ви в чомусь вже давно відчуваєте, якась у вас підвішена ситуація, тобто ви не рухаєтеся, ви застрягли або в якійсь події, або в якихось своїх стосунках, які вже вам не приносять задоволення, або робота, яка вам не приносить задоволення, матеріальне, або ще щось, або в якихось думках, де ви просто застрягли і не йдете далі. Тут ця карта також, вона несе подвійну вам інформацію про те, що в стандартних картах Таро це людина, яка сама себе підвісила і висить головою вниз. Це може говорити про те, що вам потрібно подивитися на ту ситуацію, в якій ви є, з іншої сторони, тобто перевернути. Перевернути з ніг на голову все, що у вас відбувається, знайти інший підхід, креативне бачення, внести новизну в те, що ви там е, хочете. А, також е, ця карта дуже часто може вказувати на те, що ви відчуваєте себе жертвою якихось обставин, коли, наприклад, ви можете самовіддано комусь допомагати. Дуже часто по цій карті жінки віддають себе повністю сім'ї і не бачать натомість ніякої дяки. Або, наприклад, стосункам з чоловіком, і також не бачать, як, як від цього, як віддається на, на загал ця від чоловіка енергія. Також, що може бути по цій карті, це, зараз подумаю, що ще вам може підказувати. Тобто ви можете також себе вважати, наприклад, жертвою обставин. Дуже часто, під, тільки коли почина, починалася війна, дуже багато людей себе відчували от жертвою обставин і не могли рухатись. До речі, це може бути також, коли ви себе самі, тут, до речі, про питання самі, підвісили, тобто це може бути не те, що навколо або що створює, а це ви самі себе туди підвісили і не рухаєтеся. Отут можна сказати, що оце слово не на часі, треба там, щоб закінчилась війна, або там ще щось, якісь події відбулися, тоді я почну щось робити. Оце вам підказка, що вам сонячне затемнення висвітить, висвітить, в чому ви жертва, або де ви зависли, де потрібно якісь дії робити. І витягну вам також з улюбленого оракулу Череті підказку та пораду, пораду для першого, для першої карти. І тут у вас карта «Содействие, помощь, поддержка». Ось така карта. Також цікаво, що ви бачите, з однієї сторони ви підвішені, а з іншої сторони у вас є кому підтримати. Да? Дивіться, як тут, спробую вам показати, як тут голуби, да, підтримують актора. Да? І дивіться, як цікаво, от зараз візьму, мабуть, вам нашу колоду класичну і покажу вам, як хто не знає, хто не знає повішеного, думаю, що багато хто з вас не знає, і просто ви подивитесь, наскільки це, ось дивіться, ось повішений він в іншій колоді, да? Ось повішений, він висить вверх ногами. А порада вам, бачите, перевернутися, тобто перевернути себе і поставити ногами, да, на землю. Тобто вас є кому підняти, у вас є е, помічники, зверніться до них за допомогою, не сидіть в цій жертві, не підвищуйте себе самі. Е, є допомога, є ті, хто можуть вам надати допомогу і вас підтримати. Звертайтеся. Так, не забудьте ставити лайки, не забудьте ділитися, мені це дуже приємно. І взагалі діліться, наскільки у вас програється ті карти, які ви отримуєте і в моїх щонедільних прогнозах, і взагалі мені це дуже приємно. Так, хто обрав другу карту, це зараз підказка буде для вас, що вам принесе сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня.
І для вас карта. Слухайте, в нас сьогодні поки що старші аркани. Це говорить про те, що це дуже важливий період для вас. Тобто, коли ми витягуємо старший аркан, це прямо говорить про те, що дуже важливий період. І тут е, карта суд. Суд. І е, такий тут род називається, це Бог-покровитель роду та сім'ї, український Бог, якщо ви не знали. І він несе злагоду та єднання. Це дуже родова карта, це прояснення ситуації, це якісь, коли закриваються якісь великі проміжки життєвого циклу, коли ви отримуєте результати, коли ви стаєте перед якимось важливим вибором, який вам потрібно зробити. Ну і в даному випадку це покровитель роду та сім'ї, тобто це родові якісь програми, це єднання і злагода. Тобто вам це сонячне затемнення, воно говорить про те, що вам потрібно знайти цю злагоду а, в сім'ї. Взагалі, от, наприклад, якщо говорити про двадцяту енергію, то це канал рода, який відкривається, і ви черпаєте з нього, якщо ви пропрацювали ваші енергії, ви черпаєте з нього ресурси. Вони, ваш рід вас підтримує, якщо ви його поважаєте, якщо ви поважаєте своїх батьків, якщо ви поважаєте своїх близьких і рідних, якщо ви а, займаєте ваше місце в роду. Це якісь е, дуже рішучі дії, рішення і події. Єдине, що хочу сказати, що не приймайте ем, кардинальних рішень, якихось дуже важливих, саме в проміжку коридору затемнень. Тобто воно вам може показати, а, куди рухатися, над чим працювати, де там що не недопрацьовано, або навпаки дати якусь, а, якийсь ресурс. Да? Але приймайте рішення лише після другого листопада, тобто коли закінчиться ця основна фаза а, коридору затемнень, тому що ну, він не, не дарма називається коридором. Тобто в коридорі у нас, от ми бачимо ось так, да? Ось так. Як от, знаєте, шори у е, коней їм роблять, да, щоб вони не лякалися. От ось так, ось так, наче в тунелі, тому й називають коридором. Коли коридор затем, це для того, щоб ви е, подивилися, куди, з чим вам треба працювати, тобто конкретна якась ситуація. І коли коридор затемнень е, закінчується, у вас відкриваються ці штори, і ви бачите безліч варіантів. Тому а рішення приймайте після другого листопада. Після другого листопада. Тягну для вас пораду, для тих, хто обрав другу карту, пораду на це сонячне затемнення.
І для вас порада, о, перспектива або точка зору. Дивіться. Двоє людей дивляться через маску, тобто ще одна думка, да, альтернативна думка, перспектива. Тобто, от це відкриється для вас щось, щось прийде для вас, якась інформація, вона може бути вам від роду і відкриє для вас перспективу. Вона відкриє для вас іншу точку зору. Ну, дуже трансформі... трансформаційне у нас це затемнення. Подивимося, що випаде тим, хто третю карту обрав, а, а поки що, ну, просто дуже цікаве. Тобто вам потрібно подивитися на події, ті, які вам будуть висвічуватися в коридор затемнень, які висвітить вам сонячне затемнення, бо якраз сонячне затемнення, воно висвічує, висвічує, і це про зовнішнє. Воно висвічує, над чим нам треба працювати. Воно дасть вам можливість подивитися на якусь іншу точку зору, на щось третє, для того, щоб прийняти рішення. Ось така вам підказка. Не забудьте ставити лайки, ділитися цим відео з іншими. Це ваша така е, подяка мені за те, що е, я вам роблю такі розклади, а мені приємно. І так, і третю карту, хто обирав третю карту, яка е, буде підказка для вас, що вам чекати від цього сонячного затемнення, яке буде чотирнадцятого жовтня. І подивимося карту для вас. І карта для вас. Планетник. Планетник. Зараз почитаємо, хто це українською мовою. А Таро – це король мечів. Планетник – істота, що керує вітром та погодою, пророк, мудрість та знання суті. Ця карта про короля мечів. Хто такий король мечів? Тобто ви, ви можете бути цим королем мечів, і тоді а, це затемнення вам принесе рішучість, знання, а, ініціативу, відстоювання своєї думки, а, завоювання якісь, тобто реалізацію або реалізацію того проекту, якого ви хотіли, або того, чого ви е, прагнули, ви досягнете своїх цілей. Тому що король мечів, він чітко стоїть на ногах, він знає, що робить, і він чітко відстраює, відбудовує свої кордони. Якщо це не ви, то це може бути людина в вашому житті, тобто сонячне затемнення вам може прийти, принести цю людину, яка аналітик, яка дуже практична, яка знаюча, начитана, це люди дуже такої високої інтелектуальної а, здібності. А, це також можуть бути в негативі люди, які жорсткі, які е, люблять, щоб все було по-їхньому, вони можуть бути такі деспотичні даже в чомусь. Також це може показувати військових, це може показувати всіх органів держави, і це може показувати лікарів або спеціалістів, таких як там адвокатів, юристів, нотаріусів. Тобто, якщо ви шукали, наприклад, лікаря, ви його знайдете. Якщо ви шукали там адвоката або нотаріуса, ви його знайдете, і це буде справді спеціаліст вашої, ну, в тій сфері, яка вас стосується. А якщо, а, що тут ще може бути? Тут може бути, що можуть бути, наприклад, в бізнесі перевірки, можуть бути там якісь питання, наприклад, податкової або там ще чогось. Тобто це все от про короля мечів. І ви бачите, як в даній колоді це говорить про пророка, мудрість та знання суті. Тобто ви можете знайти людину, яка, наприклад, якщо ви не знали, як вирішити те чи інше питання, то ви знайдете таку людину, яка вам допоможе його вирішити найкращим чином. Ну і підказка, порада для вас від оракулу. Подивимося. І у вас така підказка: знання, підготовка, вивчення фактів і попередження. Ох, цікаво, як у нас все співпадає. Тобто тут у нас король мечів, який чітко знає, що він хоче, знає, володіє мудрістю та знаннями. А порада вам, да, це знання, коли ми щось вивчаємо, коли ми готуємося, коли ми вивчаємо факти, і тут є якесь попередження для вас. Тобто все ж таки вам треба буде вивчити. Можливо, навіть ну, це може бути і ролі судді, і, можливо, вам треба буде підготуватися. Або якщо це перевірка, то підготуватися до цієї перевірки. Якщо це ваш а, начальник, бос, то може визвати вас на, на, на ковер, да, на там, е, якісь пояснення. Тобто тут ви потрібно вивчити всі факти, щоб і це для вас буде певне попередження. Попередження. Е, слухайте, ну хочу вам третім витягнути ще з звичайної колоди. Що ж це для вас може ще принести це затемнення? От я вже взяла ще третю колоду, не, неочікувано, не, не збиралася цього робити.
Що принесе? О, ну, слухайте, для багатьох, дивіться, знову старший аркан, і подивіться, як воно тут все співпадає. Тобто король, король мечів з мечами, і тут справедливість у нас. Це може говорити про суд. І це, знаєте, про те, що вам це сонячне затемнення під, приведе, принесе вам. Тобто, знаєте, як ви отримуєте результати своїх дій, а чи хороші вони будуть, чи погані ці результати, все залежить від того, що ви робили до цього. Тому що справедливість – це така кармічна карта, це із серії «Що посієш, то і пожнеш», да? Тобто все збалансовано, це також може вказувати на суд, на, на правоохоронні органи, на нотаріусів, на адвокатів, все те, тобто підтвердилося, бачите, дві колоди, а підтвердження було. Тобто вам потрібно буде порада збирати е, е, якісь факти, скористатися своїми знаннями, і це для вас буде як попередження. Так, тобто будьте уважні до всього того, що відбувається в вашому житті саме в цей період коридора затемнень. Я вам дякую за увагу, дякую вам за ваші уподобайки, дякую за коментарі і до нових зустрічей!